Справжню рятувальну операцію довелося провести минулої доби прикордонникам Мукачівського загону. Спочатку наші зелені берети разом із угорськими колегами затримали групу нелегальних мігрантів – двох громадян В'єтнаму і чотирьох Індії. Після 1,5 години пошуків виявили ще двох громадянок В'єтнаму. Тікаючи від прикордонників, жінки провалилися під кригу на каналі Чоронда. Старший наряду Тарас Сервило врятував обох втікачок, надав першу медичну допомогу. Громадянок доставили в угорський пункт пропуску Лоня, де їх оглянули медики.
У зв'язку з тим, що тут місцевість, якби кущі, дерева, значить, подолавши дані кущі, я вийшов безпосередньо на самий канал. Канал знаходився покритий льдом. Під час слідування до даних дівчат, значить, було, якби я проламався. Я прийняв рішення, що вже відступати немає куди. Я якби почав руками проламувати даний лід. Приблизно глибина даного каналу була 1,5 метри. У зв'язку з тим, що з суміжної сторони берег був більш пологіший, я прийняв рішення їх доставлення на берег суміжної сторони. Потерпівші, які знаходилися в крижаній пастці, вони знаходилися в шоці і в паніці. Значить, мені прийшлося реагувати дуже швидко. Значить, я по одній, якби витягуючи їх з води, значить, дістаючи їх на берег, значить, я наблизився безпосередньо вже до берегової відмилини з суміжної сторони. Значить, одна із дівчат втратила свідомість, що мене наштовхнуло для більш ще швидкого мого реагування. Я, значить, дістався першим із води, зробив якби пролаз в кущах і хащах. Після цього я одну із потерпівших дістав і власноруч на руках дуже швидко доставив на пункт пропуску Лоня з суміжної сторони. Після цього спільно з представниками суміжної сторони прикордонної поліції також доставили другу потерпівшу, відповідно, теж в службове приміщення пункту пропуску Лоня.